Міністр інфраструктури Кубраков каже, що ці протести – це пряма загроза національній безпеці України. Розшифруйте, які це саме загрози, які наслідки вже є, якими можуть бути, ну, при найгіршому сценарії.
Ні, ну дивіться, мова ж тут не в продажу аграрної продукції України в Євросоюз. Через Польщу йде, власне, президент про це сказав, не більше 5% загального обсягу аграрної продукції. Мова йде за те, що це блокування призводить до неможливості перетину кордону гуманітарним грузам, воєнно-технічній сфері грузам. І ми ж з вами побачили, що вчора була спроба заблокувати залізницю. Правда, вона достатньо швидко була, скажімо так, припинена польськими поліціянтами, але сам факт є достатньо показовим. Тобто рівень, власне, гостроти отих протестів, він посилюється однозначно. Причому, давайте будемо відверті, серед тих вимог, що висловлюють польські аграрії, там десь тільки відсотків 30, що стосується України. Останні вимоги – суто політичні вимоги до Європейського Союзу. Мова йде про те, що Європейський Союз рік до року зменшує загальний обсяг аграрних дотацій, в першу чергу на тваринництво. Мова йде про те, що в Європейському Союзі ввели нові приписи щодо екологічності і щодо захисту довкілля. Є певна директива, яка зобов'язує аграріїв тримати певний обсяг площ незасіяними для збереження екологічного різноманіття. Тобто оті речі, які до України не стосуються абсолютно, тим не менше, в загальному переліку вимог є, власне, оті. І сьогодні польські аграрії використовують блокування кордону з Україною як механізм впливу на Європейський Союз, на Брюссель, що абсолютно є неприпустимо, просто в силу того, що, ще раз повторюю, Польща це є великий наш партнер. Польща завжди активно підтримувала Україну в питаннях боротьби із російською агресією. І зараз оті речі, що ми бачимо, вони є, на мій погляд, ну, явним способом робити неконкурентними методами ту конкурентну боротьбу, яку вони, власне, ведуть на внутрішньоєвропейському аграрному ринку.
Тобто Україна тут, по суті, заручник обставин цих.
Так, абсолютно, тому що, ще раз повторюю, 2/3 вимог України не стосуються зовсім. Тобто, коли ми, ще раз повторюю, подивимося, це все вимоги до загальних приписів Брюсселю щодо виробництва аграрної продукції на території Європейського Союзу.
Угу. Олеже, давайте поговоримо ще про економічні втрати, тому що от в парламенті вже підрахували про те, що до кінця місяця бюджет країни через цю блокаду втратить майже 8 мільярдів гривень. Глобально, якими можуть бути фінансові наслідки для бюджету України?
Ну, дивіться, ще раз повторюю. Польща є великими воротами нашими в Європейський Союз. І я би сказав, що тут навіть не чисто економічна сторона питання, хоча дійсно на сьогоднішній момент до 10 мільярдів в місяць ми втрачаємо від постачання тих чи інших товарів, від несплати митних платежів, від експорту, імпорту. Мова йде за те, що Польща ще є і місцем, через яке заходить достатньо велика кількість воєнно-технічних грузів. До речі, коли ми подивимося на структуру нашого імпорту з Польщі, то там левина доля ж не аграрна продукція, там левина доля паливо-мастильні матеріали, там левина доля автомобілі, побутова хімія, аграрні речі, тобто мова йде про засоби захисту рослин, аграрна хімія, мінеральні добрива. Ну, тобто там продовольство має, ну, невеликий обсяг. Україна дійсно постачає через Польщу в Європейський Союз певний обсяг зерна, але президент правильно сказав, що там знову ж таки доля по відношенню до загального обсягу торгівлі України з Європейським Союзом є не така велика. Тому там економіки не так багато, і тут я згоден з президентом, там більше є політика. Є спосіб натиснути через Україну на загальноєвропейські приписи.
Олеже, як можна вплинути на цю ситуацію? Ось на сьогодні анонсована зустріч координаційної платформи з цього питання в Єврокомісії. Які в них є важелі впливу і чи можливо та чи ефективно буде, якщо у відповідь там Україна заблокує польські товари?
Ну, дивіться, треба дуже бути обережним до тих речей, тому що це є чутливі теми достатньо. Ну, по-перше, для того, щоб чогось досягти, до чогось домовитись, треба мати таке бажання, ну, як мінімум. Чому я про це говорю? На сьогоднішній момент, пам'ятаєте, минулого року була така, я б сказав, скоординована акція 5 європейських країн, які блокували кордони. І словаки блокували, і угорці, і румуни, і болгари. Болгари в меншій степені, але вони також висловлювали свої позиції. На сьогоднішній момент з ними ж проблем немає. Чому? Там знайдений механізм, тобто є принципова домовленість про ліцензування української аграрної продукції, яка постачається в цю країну. Тобто попередньо домовлений загальний обсяг експорту, який Україна може відправити в цю країну, і на обсяг цього експорту український уряд видає ліцензії власним виробникам. Такий спосіб самообмеження.
Там питання вирішені. І, до речі, в межах пропозицій, які були полякам, було ну, от задіяти цей досвід в перемовинах і також побудувати наші стосунки в межах видання українським виробникам ліцензії на постачання через Польщу аграрної продукції, яка є законтрактована. Тобто механізм є, механізм працює з румунами. До речі, ще раз дивіться, тут же яка ситуація. Отой трафік величезний, який іде через Польщу, це ж дуже великі доходи для поляків. Тому що це і сервісні служби, це і мотелі, це і продаж паливомастильних матеріалів. До речі, румуни дуже гарно все це побачили. І подивіться, зараз в три зміни вони дуже активно від Констанції, від Бухаресту в сторону українського кордону активно будують величезний автобан багатополосний для того, щоб по можливості відтягти від Польщі оцей трафік. Ну, тобто, в дійсності, ну, давайте будемо відверті, це є клондайк.
Тобто це така історія, коли йдуть на зустріч Україні і намагаються допомогти, а ви натякаєте на те, що польські фермери просто не хочуть шукати шляхи до вирішення цієї ситуації?
Ви знаєте, ще раз повторюю, там більше політики. Тобто, з моєї точки зору, от відверто дивлячись на всі ті речі, оті проблеми, які сьогодні висуваються щодо української аграрної продукції, вони не є основним, скажімо, основною рушійною силою, основним мотивом, який зумовлює ті протести.
А політики у Варшаві безпосередньо, ключ до вирішення питання саме там?
Ви знаєте, ну, по-перше, якщо ми з вами уважно подивимося на Польщу, там аграрні політичні сили ніколи не були в опозиції. Тобто вони могли не входити в правлячу коаліцію, але вплив на призначення міністра аграрної політики був завжди великий дуже, і міністр в Польщі аграрної політики завжди мав надзвичайно великі повноваження, був дуже авторитетним. Чому? В Польщі 3 мільйони фермерських господарств. Це на 40 мільйонів населення. От рахуйте, прикиньте собі електоральне поле аграріїв, які достатньо серйозно формують в тому числі загальнопольську політичний порядок денний. І тоді, коли ми з вами говоримо про польських аграріїв, треба розуміти, що жоден польський політик не буде політичним камікадзе і не буде йти супротив польських аграріїв. Тому, коли ми з вами говоримо, подивіться, коли почалися блокування залізниці, польська поліція владнала ту ситуацію на протязі 2 годин.
І поїзди пішли, і все останнє чому? Тому що основна частина нафтопродуктів з Польщі, а Україна має величезні контракти з Орленом, ідуть по залізниці. І там, ну, ніхто не буде давати можливість блокувати нафтовий бізнес польський, правда? Тобто тут якраз, дивіться, як дуже чітко і швидко спрацювала польська поліція, без питань, якісь проблеми з блокуванням є, Укрзалізниця доповіла, що там все йде по графіку. В той же час, коли ми з вами говоримо про автомобільні шляхи, які йдуть через аграрні гміни, там польські поліціянти стоять збоку і дивляться на то і не заважають. Чому? Ну, невже ви думаєте, невже ви не думаєте, що там немає скоординованої політики?
Не просто так це відбувається, так?